І вже готовий підхопити наш марафон Богдан Буткевич, журналіст і політичний аналітик. Богдане, вітаю вас в нашому ефірі. Ми на початку з Олексієм говорили про те, якою будуть сьогодні, якими будуть сьогодні заяви на після зустрічі у форматі «Рамштайн», і згадали про те, що кадрові перестановки наші, вони теж можуть впливати, зокрема, на ухвалення певних рішень або ставлення певних країн до нашої країни. З вами хочу обговорити ось ці свіжі документи на погодження кандидатів на посади заступників міністра оборони, які оприлюднив сам Олексій Резніков. Значить, серед цих е, двох кандидатів у нас Віталій Дейнега, Андрій Шевченко, журналіст-дипломат, і е, генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Е, є така інформація. Як ви оцінюєте ось ці можливі кадрові перестановки?
Ну, <clears throat> всім привіт і вам, пані Анно. Ну, дивіться, вообще, как бы сам факт того, що, по суті, це відповідь всім тим ідіотам, які кричали, що это вся кампания против Москва и ПСО. Что вы делаете во время войны? Нельзя трогать Резникова. Все развалится. Вы что? Вы, вы провокаторы. Николова агент Кремля, Шабунин агент Кремля, всі агенти Кремля. Десь ми вже це чули. От, е, ну, тобто, це відповідь. Це насправді відповідь, що, напевно, такі, щось було нечисто в Міністерстві оборони, якщо прийшлося чистити всіх е, заступників. Е, призначення, ну, цих людей мене особисто дуже тішить. Е, ну, я думаю, вас, як Андрій Шевченко, так взагалі має тішити, <laughs> ваш колишній колега, людина, яку я добре пам'ятаю, він крутий був дуже міжнародник, і посол шикарний був в Канаді, про якого дуже хороші відгуки.
Так.
Тому, в принципі, ну, він буде займатися своєю справою, це дуже добре, мені здається, це класне призначення. Ну, Віталій Дейнега, мені здається, його, скажімо так, сі ві говорить за нього саме. Людина створила найкрутіший, найпотужніший, найефективніший, це вже навіть волонтерським фондом не називаєш, це вже такий, знаєте, держава в державі, think tank, повернись живим, тому а, я думаю, що це дуже круто, що він вирішив туди піти. Павлюк, ну, я нічого поганого не, не буду говорити, тому що я не військовий, я не маю права нічого обговорювати, ну, це теж достатньо поважна людина, наскільки я знаю. От, тобто, в принципі, призначення непогані. Але що тут головне, треба розуміти. По-перше, ті люди, яких звільнив Резніков, які ще не сидять у в'язниці, да, от сьогодні він там двох звільнив, вони в нього теж залишаються радниками. А як ми знаємо, також склалося в українській корупційній системі, що в основному всіми корупційними штучками займаються якраз там радники, позаштатні радники, штатні, позаштатна радна, позаштатні, які, так сказати, рішають вопросики, розвозять бабосики, куди потрібно, ну, щоб шеф не сильно палився. Тому, чесно кажучи, той факт, що Резніков все одно їх лишає хоч якось, хоч трошки, хоч чучелком при собі, мені це особисто дуже неприємно, і я вважаю це неправильно. Я вважаю, що якщо вже Резніков виграв в апаратній боротьбі, Тобто все-таки його не зняли. Ти, ну, якби мав би показати, що типу, от я міняю всю команду, навіть якщо ми кажемо про те, що він там дійсно не знав про корупцію в своєму оточенні, і він за це не відповідав, що, звісно, ідіотизм, але менше з тим, окей, ну, відповідно, ця людина мала би показати, що він міняє всю команду, яка не виправдала довіри суспільної. От. Ну, він робить, як він робить. В принципі, головне, я повторюся в тому, наскільки дійсно, як написав вчора Віталій Дейнега у себе в пості, якщо він дійсно буде мати реальний карт-бланш, що він дійсно матиме можливість впливати на всі процеси, тоді це, напевно, одне з найкращих рішень, яке було прийнято за весь час каденції Володимира Зеленського, в принципі.
Угу.
От, але, ну, дивіться, давайте не забувати, що все одно основні посади в Міністерстві оборони – це при всій повазі не заступник з питань цифрової трансформації, яким буде Дейнега, і навіть не заступник з питань співпраці з країнами НАТО, це яким буде Андрій Шевченко. А це люди, які якраз займаються чим? Закупівлями, <laughs> які займаються ну, і зброя, і амуніція, і паливо, і дуже багато чого решта. Хто буде цими людьми, я не знаю на даному етапі, хто чим буде займатися. Я так і не зрозумів, який саме функціонал буде у пана Павлюка, який військовий. Тобто він який буде.
Так, до речі, про нього я от зараз дивлюся інформацію і хотіла зрозуміти, які, на який напрямок він планується, але поки що я не знайшла цієї інформації. М-м, поки що не знаємо.
От <laughs> я теж не знаю. Тому мене дуже цікавить, хто буде стояти на тих посадах, які займали люди, які зараз знаходяться в СІЗО. Наприклад, пан Шаповал. І не тільки він. Наприклад, пан Лієв, з яким пов'язано чимало скандалів. І навіть не дивлячись на те, що хтось дуже зручно згодував дезу журналістам, це ніяк не відміняє всі ті питання щодо нього, які були поставлені. Тим більше, я вже чув чутки, що насправді російський паспорт у нього є насправді. Просто спеціально злили не той для того, щоб не шукали далі. Я, до речі, не здивуюся, що так воно і є насправді. Ну, я не знаю правду, не буду казати, але повторюся, такі вперті чутки від дуже цікавих людей мені надходили. Тому дивіться, я, вибачте, ну, скажімо так, я ще раз можу сказати з приводу пана Резнікова свою думку. Він прекрасний міністр закордонних справ міністрі оборони, при Міністерстві оборони. Тобто, от те, ви ж бачили, я думаю, ви вже точно в новинах показували відео, як він сьогодні там з Ллойд Остіном опять ручкався і так далі.
Так.
Тобто, ну окей, не питання. Але наскільки це змінить ситуацію в Міністерстві оборони, я дуже сподіваюся, що змінить. Але я нагадую, що це ж не єдине. Резніков ще створив антикорупційну, типу, як там називається, дорадчий орган при ньому, там, де зайшло чимало, в принципі, цілком поважних людей, і журналістів, і громадських там організацій. Побачимо. Ну, я насправді дуже оптимістично на це дивлюся. Головне, щоб це не було, знаєте, весільні генерали, які мають прикрити, що все решта лишається як є. Ну, я вірю в те, що ні Дейнега, ні Андрій Шевченко – це точно не ті люди, які би погодились на таку роль. Все-таки я дуже добре, позитивно ставлюся до цих двох е- хлопці, вони дуже круті, я їх поважаю кожному своєму цьому. І, ну, дай Бог їм удачі, я думаю, що вони мовчати не будуть. І якщо буде якась повна фігня, вони точно не будуть це замовчувати.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що е, ми розуміємо, що Резніков – це людина Єрмака, ми розуміємо прекрасно, що ніхто там Єрмак своїх не здає, і от це от все. Я дуже сподіваюся, що до е, товаришів в Офісі президента, подейкують, до речі, я ж вам це, чи, а, я не вам розказував, ну, я це говорив, що е, взагалі-то є ж така дуже цікава інформація, яка мені підтверджена вже дуже багатьох джерел, що чому Резнікова не звільнили? Ну і чому? Тому що там був дзвінок з Америки, <laughs> не знаю від кого, який дуже серйозно вставив мізки Володимиру Олександровичу особисто і всі їх йому прекрасних людях.
Дзвінок, чи ви кажете, чи голос з Америки? Не розібрала.
Ну, дзвінок, дзвінок, дзвінок.
А.
Хтось дзвонив з Америки, хто, я не знаю, ну я вже розумієте, що ця людина могла говорити з Зеленським, я думаю, що це достатньо високопоставлена людина. От, після чого, так би мовити, всі ці прекрасні ідеї там з Будановим на чолі Міністерства оборони і так далі, тому подібне, були згорнуті одразу. А я так розумію, вирішили, що типа Резніков лишається, робить те, що йому кажуть, і ставить нормальних людей. І дай Бог, що...
Тобто найближчим часом, Богдане, не очікувати якихось законодавчих змін, коли будуть вносити зміни в законодавство і прописувати, щоб міністром оборони могла бути військова людина, а не цивільна. Ну, принаймні на час.
Так вони ж прописали вчора. Зеленський же вчора підписав указ якраз під Павлюка, щоб першим заступником міг стати е, там генерал-лейтенант або, здається, віце-адмірал. Це вже зроблено. Просто якщо ви маєте на увазі, от е, коли мадам Безугла е, в п'ятницю внесла, ну я думаю, все-таки вони дадуть цьому задню, тому що, як би сказати, ну це повний треш, розумієте?
Так, так.
Це знову намагання прикрити війною. Тобто, чому міністр оборони під час війни має бути військовим? Поясніть, будь ласка, що це змінює? Він перестає бути менеджером з логістики? Тобто, я, ну, логіка та давно, це очевидно. Чому в усіх нормальних цивілізованих країнах міністр оборони цивільний? Тому що просто банально, щоб не було конфлікту інтересів, щоб не було таке, що армія сама у себе закуповує, сама себе контролює і сама собі замовляє. Розумієте? Ну там, яка б вона не була, але давайте так. Всі живі люди, і ми ж розуміємо, що, в принципі, дай можливість і в Америці буде красти. Це абсолютно нормально. Тому, вибачте, це абсолютно правильно, що міністр оборони – це цивільна особа. Так має бути. Це дуже правильне рішення. І від того, що зараз війна, це нічого не міняє. Ви знаєте, як у нас є категорія таких співгромадян трошки з порожнечою в голові, які бігають, кричать: треба під час війни всю владу віддати військовим, обов'язково, оце ж воєнний стан. І ти хочеш спитати: чувак, от ми зараз кажемо про те, що у нас в армії є величезні проблеми по логістиці, по тому, по тому. А чому ти вважаєш, що генерал має керувати цивільним господарством? Це буде більш ефективно?
Угу.
Для чого це робити? Поясни мені, будь ласка. Хоч одну причину, окрім от этого тупого блеяння. Може, ти ще розкажеш, що надо, щоб діти всі снаряди стояли, виточували, не оце по школах ходили, і ресторани всі закрити, щоб оті скотиняки. От, ну, тобто, розумієте логіку, да? Тому оці ці історії від мадам Безумни, фу, пробачте, Безуглої з е, законопроектами під Буданова. Ну, але знову ж таки, я зазначу, що цей законопроект його нема. Тобто вона там щось поляпала язиком у себе в Фейсбуці, як зазвичай, отримала, як завжди, величезну тонну хейту, як, в принципі, все, що ця людина генерує. Ну, власне, я не знаю, що вона ще може згенерувати. От. Ну і поки що цього законопроекту немає. Я так розумію, що компромісним варіантом стало от те, що я вам кажу, то що Зеленський вчора підписав оцей указ для того, щоб Павлюка призначити першим заступником Резнікова.
Ну, я, як завжди, Богдане, буду просити вас трошки стримуватися у висловлюваннях, бо пані, пані Безуглої тут немає.
А я не матюкався. Я
Так, сьогодні ви не використовували нецензурну лайку, за що я вам дуже дякую. Е, дякую за розмову і за влучні порівняння ваші е, стандартні і традиційні. Дякую. Богдан Буткевич був з нами на зв'язку, журналіст і політичний аналітик.